Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні в нашій студії ми говоримо про Western Education Group. Це освітній центр, який допомагає українським учням вступати до університетів Великої Британії та Європи. Компанія відкриває шлях до топових вишів навіть без виїзду з країни. Більш детально про те, як все це влаштовано та як все це працює, нам розповість наша гостя. Це представниця Western Education Group Сабіна Ісмайлова. Сабіна, радий вітати.
Доброго дня. Я також вас.
Сабіна, давайте почнемо з того, чим особлива ваша програма і як вона працює для українських учнів.
А, наразі ми єдині в Україні, в кого є е, власна е, запатентована програма, це онлайн-платформа Foundation. А, Для чого вона взагалі потрібна? Е, Навчаючись в Україні, наші студенти отрим... закінчують одинадцять класів, а е, навчання в Британії – це дванадцятикласна е, система освітня. Тобто для того, щоб е, учень мав змогу поступити е, до омріяного вузу у Великобританії чи в межах Європи, йому потрібно закрити цю академічну різницю в цей рік. І е, існують е, декілька варіантів, варіацій цієї програми. Е, наша онлайн-платформа дає змогу українським учням е, навчатися паралельно з од- в одинадцятому класі і е, проходити цю платформу, сидячи вдома там, чи де йому зручно. Е, це не дає, не, ну, не приносить ніякої шкоди е, навчанню в школі. І паралельно, паралельно він отримує на виході сертифікат повної загальної середньої освіти і сертифікат нашої програми. Після того, як він вже матиме цю програму Foundation, він матиме змогу одразу вступати на перший курс до бакалавріату.
Ну, я б сказав, що це навіть дуже зручно, така система.
Е, Так, це зручно і це е, дуже заощаджує час і гроші. Тому що є е, наша програма Foundation, вона співпрацює з понад п'ятдесятьма, на сьогодні п'ятдесят шість університетів Британії, які її сертифіковано приймають. А, є також топові е, університети, такі як King's College London, U C L і L S E. Вони, е, на жаль, нашу програму ще не приймають, але ми над цим працюємо. Е, Сподіваємося, що з дві тисячі двадцять шостого року Королевський коледж е, також буде приймати наш е, сертифікат Foundation.
Е, Ці топові університети, вони приймають лише свою програму. І для того, щоб потрапити на їхню програму, ви закінчуєте одинадцятий клас з- е, в Україні, а потім вже їдете до Британії і цю академічну різницю е, навчаєтеся лише на їхній базі. Тобто іншу програму вони ніяку не приймають, лише приймають свою базову програму Foundation, і лише після цього вони дають змогу учням вступати на бакалавріат. А, На виході поясню, що це дає нашим учням. А, Вони економлять год, е, рік, так, і вони економлять е, близько тридцяти тисяч фунтів на цій програмі, тому що ця програма високо коштує. І е, коли дитина їде навчатися за кордон до Британії, вона проплачує цю програму, плюс також додатково батьки платять за, е, ж, за, про, да, за житло, за всі інші витрати.
Житло, так.
І це виходить в таку, е, скажімо так, загальна сума дуже велика. І тому до, ба- до нас наразі батьки звертаються, щоб е, закрити цей е, сертифікат, будучи в одинадцятому класі.
Тобто програма допомагає закрити е, і питання цієї різниці, так, і питання грошові навіть трішечки зекономити.
Так, академічну різницю, да, да.
А які ще є програми?
А, є ще програма A-Level та I B Level. В них різниця в тому, що ви е, вже не маєте змогу навчатися на ній онлайн. Ви е, їдете до Британії і навчаєтесь лише е, в обраній, е, в обраному університеті, на обраній програмі. Різниця в тому, що е, A-Level та I B, е, I B, вона йде от, е, ну, щ- ці дві програми, вони йдуть від одного року до двох. Різниця в ні- в них йде в тому, що на A-Level ем, та I B вони між собою схожі, ідентичні, ви також здаєте та отримуєте сертифікат, але е, на одній програмі ви, е, я- ви вступаєте, якщо ви вже знаєте, яку спеціалізацію ви для себе обрали, і ви проходите цей рік або два навчання е, су- лише по обраним там трьом-чотирьом предметам. На іншій програмі, якщо ваша дитина ще там трошки мріє, е, чи я хочу споз- е, там зв'язатися з комп'ютерними технологіями, там, чи і взагалі піти в іншому напрямку м- медицини, тоді він обирає е, більш обширну програму. І там же в нього буде десь близько до шести предметів. І за ці два роки він має змогу, за перший рік, наприклад, він там обрав шість предметів, він розуміє, що там три-чотири він е, предмети визначився за перший рік, і на останній він там вже трошки скорочує цю програму І також вже на виході має спеціалізацію, за котру буде надалі, далі поступати на бакалавріат.
Так, супер. А, раніше сказали, що понад п'ятдесят університетів, так, з якими співпрацюєте.
Так.
А що це за університети і які переваги це дає студентам? Те, що ви з ними співпрацюєте.
Е, так. Ну, там близько <laughs> п'ятдесят, ну, да, п'ятдесят три наразі, п'ятдесят шість, да.
п'ятдесят шість. п'ятдесят шість.
Е, в двадцять шостому зараз будемо п'ятдесят сьомий під, е, підписувати договір. А також е, ці університети не тільки в Британії, е, а та, е, також, також да, в, ні, в Європі немає, бо в Європі трошки інша спеціалізація і там трошки інший підхід акредитації.
В країнах, в країнах Європи.
Це стосується Британії і Америки. В Америці у нас також діють наші програми, там декілька, ну, трошки менший обсяг вузів, але він є.
Так, супер. А розкажіть про вашу присутність в Україні і в інших країнах.
Головний офіс у нас базується в Лондоні. Також у нас є е, найбільший е, офіс, це в Азербайджані, тому що там діє освітня школа, в якій е, наші всі студенти, хто там проживає, вони можуть прийти та навчатися на нашій онлайн-платформі офлайн. Тобто вони ходять, ну є просто така загальна е, база, да, і, наприклад, більше батьки іноді зараз хочуть, щоб людина, та, ну, щоб їхня дитина е, мала змогу прийти та навчатися не вдома сидячи, а трошки в офісі, щоб її контролювали і трошки був такий <laughs> невеликий апгрейд в ньому.
База, можливо. А, так, а як до вас можна звернутися, якщо хтось хоче дізнатися більше інформації?
А, і, так, і зазначу, що в нас, попри війну, ми відкрили два роки тому офіс в Києві. Він наразі невеличкий, але ми плануємо десь через чотири місяці відкривати також освітню школу, і в наших студентів, хто в Україні, буде змога також проходити ці, цю онлайн-платформу вже офлайн в нас на базі. Також додатково там будуть різні курси з англійської мови і підготовчі до вищих навчальних закладів.
А чи планується розширення, наприклад, на інші міста України? Чи поки що тільки це Київ?
Поки що це тільки Київ, але розглядаємо місто Львів, можливо, навіть в Кривому Розі. <laughs> Якщо, да, якщо буде якась е, пропозиція або місце для того, щоб організувати освітню школу, ми будемо тільки за.
Було б, я думаю, було б... Я думаю, що це було б непогано. Але ж повернемось до попереднього питання.
Да.
Як можна звернутися, якщо хтось а, хоче дізнатися більше інформації, де її можна знайти, з, е, Потрібна, можливо, якась реєстрація, чи це треба десь подзвонити і просто запитати?
Е, У нас є офіційний сайт, можна на офіційному сайті подивитися наші контакти, або написати мені в особисті, це Інстаграм, і також особисті в нас є сторінка компанії, там наші менеджери працюють без вихідних, тому ми двадцять чотири на сім на, на зв'язку і з радістю будемо відповідати кожному запиту студента.
А, супер. Ну що ж, за такий короткий час ми встигли, я думаю, повністю розкрити тему цієї програми. Я щиро дякую собі за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії.
Вам також дякую.
І для того, і за те, що ми сьогодні розкрили таку досить важливу, я думаю, тему для українських майбутніх студентів, які хочуть навчатися десь за кордоном. Я вам щиро дякую.
І я вам.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми сьогодні на тему програми Western Education Group. В гостях у нас була представниця Western Education Group Сабіна Ісмайлова. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.